Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами розглянемо та дамо відповідь на дуже важливе питання. Хто вирощує хліб? Давайте відгадаємо загадку. І навесні, і восени доглядає він лани, щоб дорослі й малюки їли хліб і пиріжки. Вірно, діти, це хлібороб. Хліборобами називають людей, які вирощують хліб. До них відносяться люди таких професій, як тракторист, шофер, комбайнер, агроном. У всіх цих професій один напрямок – вирощування хліба. Вирощування хліба починається з маленького зернятка. Його запасають з осені. Навесні, перш ніж його висіяти, треба зорати землю. До роботи беруться трактористи. На своїх тракторах вони виїжджають в поле і зорюють землю, щоб земелька була пухка та зерняткам було там дуже затишно. Потім трактори чіпляють сіялки, набиті зерном, і сіють його. Увесь цей час, коли працювали трактористи, працював і агроном. Він перевіряє землю для орання, ґрунт, контролює процес оранки, стежить за станом росту хліба. Завдяки теплому сонячному промінню і волозі, що накопичилось під час таяння снігу, невдовзі з'являються зелені паросточки. Вони ще дуже маленькі, але з кожним днем стають все більше і міцніші. І всіми своїми силами колоски тягнуться вгору до сонечка. Весною поля стоять ще зелені, але з приходом літа вони змінюють своє забарвлення. Безкрайні океани золотистої пшениці. Люди пильно стежать за тим, як зростає хліб, і у випадку потреби допомагають йому. Якщо з'являються шкідники на полі, до роботи приступає пілот літака. Він бореться з шкідниками та удобрює великі площі полів. У серпні місяці колосся наливається і під вагою своїх зерен стає додолу. Настає пора збору. Виходять на поля комбайнери на своїх комбайнах. З раннього ранку до пізнього вечора працюють вони, скошують пшеницю, обмолочують її і висипають у машину.
Далі до роботи беруться шофери. Шофери перевозять зерно до елеваторів. А там же апаратник обробки зерна приступає до роботи з зерном. Він регулює режим роботи зерна, сушарок, контролює температуру нагрівання зерна в сушильних камерах. Від цієї людини залежить, наскільки якісно буде висушено та очищено зерно. Далі зерно потрапляє на млин. Там його мельник перемелює у, на борошно, зважує, пакує. А потім борошно вже перевозять до хлібозаводу. І тут до роботи беруться пекарі. Вони печуть хліб, готовий хліб везуть до магазинів, а там продавець продає свіжий хліб людям. Ось і хліб готовий. Скільки багато людей працює над тим, щоб хліб потрапив на полички магазину, де ми можемо його купити і скуштувати. Хліб – це наше багатство. Шануймо його. Та поважайте працю багатьох людей, які його вирощують, везуть, печуть, продають його.